Яскрава, наповнена позитивом та новими знаннями зустріч, відбулася в житті гімназистів примудрості, адже до них завітала креативна команда у складі працівників Дубенського замку та місцевого археологічного осередку, які спільно презентували для школярів свій авторський проєкт Кротецька археологія. Знайшли рештки таких мабуть, і сьогодні ми вам принесли справжню фістку мамута. Під час уроку наші другокласники нотки повністю занурились у наукову та дослідницьку роботу, отримували нові знання та навіть на власні очі побачили частину процесу створення перших знарядь праці. П'ять тисяч років тому з цього камеру поробили ось такі е -е, знарядні праці. Тепер ви взагалі вже зрозуміли повністю на практиці, як це робилося? А Це от зараз. Наш супермакс покаже, що це було непросто. Це не просто треба було вдарити, це треба було вміти під правильним потом, щоб його не розколоти з правильною силою і правильно потім його завостювати іншим Виміряємося Виміляємося відмінімо, буде осмоза купу емоцій викликала реконструкція розкопок під керівництвом голови Дубинського археологічного осередку Андрія Бардецького. Тобто можна прокопати цілий метр, нічого не знайти, а можна в будь-якій точці випадково знайти. Визначає, не знайти. Перше діло, археологи визначають, що воно зроблено. Що воно зроблено? Не з камня. Це не просто глина, це випалена глина. Вони спочатку ліпили з глини, як з пластиліна, ліпили цей предмет, а потім його в випалювали і він ставав такий твердий. І оце прясниця. На завершення зустрічі гості мудрості» презентували унікальний подарунок своїм уважним та допитливим слухачам. Ми вам зробимо подарунок, це той річ, яку Максим вдома зробив з камери. Оце він звевся що таке, Максим. Це, це що з ним можна робити? Це, в принципі, оце робило, яке ви вивчали, тільки воно в мініатюрі. Маленьке. В них вони були більші десь такі. Ви кожен зможете до нього прийти і вивчити, почувати, обняти. Гімназисти не хотіли відпускати творців крутецької археології та обіцяли приєднатись до розкопок на околицях нашого міста.